Таїланд, який до ХХ століття називався Сіам, є єдиною країною Південно-Східної Азії, яка не стала європейською колонією. Це не було випадковістю. Сіам зберіг незалежність через конкретні політичні рішення, адміністративні реформи і використання міжнародної ситуації у другій половині 19-го. Реальна загроза колонізації з'явилася після 1850 року. У цей період європейські держави перейшли від торгівлі до прямого контролю територій. Британська імперія захопила Бірму та Малайський півострів. Франція встановила контроль над В'єтнамом, Камбоджею і пізніше Лаосом. Сіам опинився між двома колоніальними зонами. На той момент Сіам не був централізованою державою. Управління будувалося за системою мандали. Місцеві правителі мали власну владу, кордони не були чітко визначені. Центральна влада була обмеженою. Для європейських держав така структура означала слабку державу без фіксованих меж. Король Монгкут Рама IV, який правив з 1851 по 1868 рік, першим почав адаптацію Сіаму до європейської моделі міжнародних відносин. Він укладав договори і підтримував дипломатичні контакти. Основні реформи провів його наступник Чулалонгкорн Рама V, який правив з 1868 по 1910 рік. Першим кроком стала централізація влади. Управління регіонами переходило до чиновників, призначених з Бангкока. Процес завершився у 1902 році ліквідацією султанату Патані. З цього моменту вся територія Сіаму контролювалася центральною владою. Другим кроком стало створення сучасного державного апарату. Було сформовано міністерства, реформовано систему управління, створено постійну армію. Армія використовувалася для внутрішнього контролю і підтримки порядку, а не для протистояння європейським державам. Третім кроком стало визначення кордонів. Сіам почав картографування території і фіксацію меж. Карти використовувалися у переговорах з Францією та Британією як юридична основа для визнання територій. У 1893 році відбувся прикордонний конфлікт з Францією. Французькі військові кораблі увійшли до Бангкока. Сіам був змушений відмовитися від територій на схід від річки Меконг. Ці землі пізніше стали частиною Лаосу. При цьому Франція не анексувала Сіам повністю. У 1896 році Велика Британія та Франція підписали угоду в Лондоні. Центральна частина Сіаму визнавалася нейтральною буферною зоною між двома колоніальними імперіями. Це рішення було пов'язане з балансом сил між самими європейськими державами. У 1897 році Чулалонгкорн здійснив дипломатичну поїздку до Європи. Він відвідав кілька держав і зустрічався з монархами. Метою було міжнародне визнання Сіаму як суверенної держави. Особливе значення мали контакти з Російською імперією, яка не мала колоніальних інтересів у регіоні. У 1904 і 1907 роках Сіам знову поступився Франції прикордонними територіями біля Камбоджі в обмін на повернення частини окупованих провінцій. Це дозволило зберегти центральну територію держави. Європейські держави мали значний економічний вплив у Сіамі. Іноземні компанії користувалися торговельними привілеями, а іноземні громадяни підпадали під власну юрисдикцію. Така модель була вигідною для європейських держав і зменшувала потребу в прямій колонізації.
У 1917 році Сіам вступив у Першу світову війну на боці Антанти. Після завершення війни країна отримала можливість переглянути нерівноправні договори і зміцнити міжнародний статус. У 1932 році в Сіамі відбулася мирна політична реформа, після якої держава стала конституційною монархією. У 1939 році країна офіційно отримала назву Таїланд. Таїланд не був колонізований через поєднання кількох факторів: географічне положення між колоніями Британії та Франції, централізацію влади, створення сучасної адміністрації, визначення кордонів, готовність до територіальних поступок і використання міжнародної дипломатії.